Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Шовковський влаштував чистку п'ятьом гравцям «Динамо», вказали на двері. Головний скандал року: Моуріньйо погодився очолити російський клуб. А також новачка «Динамо» викрили на любові до руського міра. Що на це відповів клуб? З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. Головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський ухвалив жорстке кадрове рішення, визначивши список з п'яти футболістів, на яких він не розраховує у поточному сезоні. Попри ідеальний старт команди в чемпіонаті України, де було здобуто чотири перемоги у чотирьох матчах, ці гравці не потрапили до підсумкової заявки та тепер змушені шукати собі нові клуби. До списку на вихід потрапили двоє легіонерів, які повернулися з оренди. Венесуельський форвард Ерік Рамірес та сенегальський вінгер Самба Діало були готові боротися за місце в основному складі, однак тренерський штаб білосиніх не бачить для них перспектив у команді. Окрім іноземців, поза заявкою опинилися і троє молодих українських гравців. Серед них найкращий бомбардир минулого чемпіонату Ю дев'ятнадцять Дмитрій Кримчанін, який не зміг закріпитися навіть на перегляді в Луганській «Зорі». Також шукатимуть нові команди півзахисник Максим Василець та нападник Владислав Герич, які також не входять у плани тренерського штабу. Це рішення свідчить про рішучість Олександра Шовковського побудувати команду виключно з тих гравців, які відповідають його вимогам, незалежно від їхнього статусу чи минулих заслуг. Тим часом «Динамо» продовжує підготовку до наступного матчу чемпіонату, в якому тринадцятого вересня зіграє на виїзді проти київської «Оболоні». Жозе Моуріньйо, один з найтитулованіших тренерів сучасності, може продовжити свою кар'єру в чемпіонаті Росії. Ця новина з'явилася одразу після скандального звільнення з турецького Фенербахче, яка стала наслідком програшу Бенфіці у плей-офф Ліги чемпіонів. За інформацією ЗМІ, шістдесятидворічний португальський фахівець вже розпочав попередні переговори з російськими клубами через посередників. Його фінансові вимоги є безпрецедентними для російської ліги. Моуріньйо хоче отримати щонайменше дворічний контракт із гарантованою заробітною платою у двадцять мільйонів євро на рік.
У разі успіху він стане найбільш високооплачуваним тренером в історії чемпіонату країни-агресора. Нагадаємо, що Жозе Моуріньйо очолив Фенербахче влітку дві тисячі двадцять четвертого року, але його робота в Стамбулі тривала лише чотирнадцять місяців. Вирішальною стала поразка від Бенфіки за сумою двох матчів, яка позбавила турецький гранд шансів на участь у найпрестижнішому клубному турнірі Європи. Олександр Зінченко знову опинився у центрі уваги англійської преси. Захисник збірної України, який цього сезону грає за Ноттінгем Форест на правах оренди з Арсеналу, пропустить четвертий тур А П Л через специфічне правило ліги. тринадцятого вересня Ноттінгем завітає на Емірейтс, але свого лідера на полі не матиме. Причина проста: у прем'єр-лізі діє правило. Орендовані футболісти не можуть виходити проти клубу, який володіє їхнім контрактом. Таким чином, двадцятивосьмирічний українець залишиться поза заявкою, а матч проти Арсеналу для нього стане лише переглядом із трибун. Зінченко цього сезону ще не встиг провести жодної офіційної гри за канонірів. Востаннє він виходив на поле у товариському матчі проти Вільяреалю шостого серпня. За Арсенал він загалом зіграв дев'яносто один матч з моменту переходу з Манчестер Сіті у дві тисячі двадцять другому році. Трансфер коштував тридцять п'ять мільйонів євро. На рахунку українця три голи та п'ять асистів. Ноттінгем стартував у новому сезоні доволі впевнено. Після трьох турів команда має чотири очки і перебуває у середині таблиці. Десяте місце. Харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять може отримати підсилення у півзахист перед самим закриттям літнього трансферного вікна. Як повідомляє Бий-біжи, клуб цікавиться албанським хавбеком Туети Ергісом Аріфі. вісімнадцятирічний півзахисник уже встиг заявити про себе в чемпіонаті Албанії та вважається одним з найперспективніших гравців своєї генерації. За даними ЗМІ, до Аріфі придивилися кілька клубів із серії А. Однак сам футболіст хоче залишатися на дорослому рівні, а не грати за молодіжні склади. Минулого сезону Аріфі провів п'ятдесят п'ять матчів за Теуту. Відзначився трьома голами та двома асистами. Його вартість у Трансфермаркт оцінюється у триста тисяч євро. Напередодні стартового матчу відбору до чемпіонату світу двадцять двадцять шість між збірними України та Франції, що відбудеться п'ятого вересня у Вроцлаві, об'єднання вболівальників United Ukraine звернулося до всіх українців із важливим попередженням. Фанатів закликають бути максимально обережними та пильними через активізацію ворожої пропаганди, яка докладає зусиль для створення антиукраїнських настроїв у Польщі. Зазначається, що російські агенти можуть вдаватися до різноманітних провокацій, таких як антиукраїнські графіті, банери чи розфарбовування пам'яток. У зв'язку з потенційною небезпекою вболівальників просять утриматись від демонстрації провокативної символіки, прапорів тощо, а також використання піротехніки до, під час та після матчу.
Окремо наголошується на неприпустимості негідної поведінки, зокрема зловживання алкоголем чи паління на секторах, що є проявом неповаги до воїнів, які захищають Україну. Водночас фанатське об'єднання анонсувало організовану підтримку збірної. Усіх, хто бажає долучитися до активного вболівання, запрошують на двісті десятий сектор стадіону. Оголошено дрес-код на матч – чорний колір. Також стало відомо, що до гри підготовлено великий банер. Для проведення перформансу вболівальників просять прийти на свої місця щонайменше за сорок п'ять хвилин до початку матчу та дослухатися до команд організаторів. Нагадаємо, що матч проти Франції стане для збірної України першим у відбірковому циклі до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. Окрім цих двох команд, у групі Д також змагатимуться збірні Ісландії та Азербайджану. Фінальна частина мундіалю пройде у С Ш А, Канаді та Мексиці. Гучний трансфер двадцятитрирічного румунського нападника Владислава Бленуце до київського «Динамо» обернувся несподіваним та резонансним скандалом. Не встиг футболіст офіційно стати частиною команди, як у його соціальних мережах виявили контент, що вказує на його можливі симпатії до Росії та її агресивної політики. Як повідомляють українські ЗМІ, посилаючись на оприлюднені скріншоти в акаунті гравця у TikTok, були знайдені вельми неоднозначні публікації. Зокрема, йдеться про відео з головним російським пропагандистом Володимиром Соловйовим та використання музики з культового російського кримінального серіалу «Бригада», що романтизує бандитизм дев'яностих. Київське «Динамо» опублікувало офіційну заяву щодо цього інциденту. У клубі підкреслили, що патріотизм та чітка позиція щодо засудження країни-агресора є обов'язковими принципами для кожного футболіста. У заяві пояснюється, що підписання Бленуци відбулося в останні хвилини трансферного вікна у зв'язку з переходом Владислава Ваната до Жирони. Під час перемовин новачок підтвердив свою підтримку Україні та бажання виступати за «Динамо». Після виявлення сумнівного контенту клуб провів додаткову перевірку. Сам футболіст визнав свої помилки, підтвердив проукраїнську позицію та запевнив, що пишається можливістю грати в Україні. У «Динамо» наголосили, що не допустять жодних компромісів у цьому питанні та готові припинити співпрацю з будь-яким гравцем, який відступить від патріотичних принципів. Також згодом окремо вийшло відео, де Бленуце особисто звертається до українців із поясненням своєї позиції. Дорогі українці та українки, я пишаюся, що буду грати в Україні за великий клуб «Динамо». Слава героям, слава Україні, Україна переможе, сказав він. Повне інтерв'ю футболіста невдовзі з'явиться на офіційному ютуб-каналі клубу.
Президент УЄФА Олександр Чеферін висловився проти ідеї проведення клубного чемпіонату світу кожні два роки, як це обговорює ФІФА. Він зазначив, що проведення турніру раз на чотири роки цілком прийнятне, тоді як щорічні змагання ставлять надто велике навантаження на гравців. Чеферін підкреслив, що футболісти вже виснажені після сезону і вимагати від них участі в такому масштабному турнірі майже щоліта є надмірним. Якщо клубні чемпіонату світу проходитиме раз на чотири роки, то це нормально. Кожні два роки – я проти цього. Чесно кажучи, гравці і зараз вже мертві після сезону, і змушувати їх майже щоліта грати такий великий турнір – це занадто, сказав Чеферін. Нагадаємо, оновлений формат клубного чемпіонату світу відбувся цього літа в США. Один із провідних клубів української прем'єр-ліги придбав молодого легіонера. За інформацією Ігоря Бурбаса, криворізький «Кривбас» підписав дев'ятнадцятирічного еквадорця Ісака Жоеля Майю. Орендна угода розрахована терміном на один рік із правом повноцінного викупу. Додамо, що Майя – вихованець еквадорського «Ель Насьоналя». У складі клубу він провів вісімдесят п'ять матчів, відзначившись однією результативною передачею. Футболіст може зіграти на позиціях атакувального півзахисника та лівого вінгера. Нагадаємо, після чотирьох турів У П Л сезону дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість Кривбас посідає четверте місце із дев'ятьма очками. Наступний матч команда проведе в неділю чотирнадцятого вересня проти Житомирського Полісся. Початок зустрічі о тринадцятій нуль нуль за київським часом. Вердер оголосив про завершення співпраці з українським захисником Іваном Єрмачковим. У клубі повідомили, що двадцятирічний футболіст наразі перебуває у пошуках нового етапу для своєї кар'єри. Керівник молодіжного департаменту Вердера Марко Домер відзначив, що клуб хоче надати Єрмачкову можливість знайти новий виклик, подякував йому за відданість і побажав успіхів як у професійному, так і в особистому житті. Єрмачков виступав за другу команду бременського Вердера. У другій половині минулого сезону дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять він грав на правах оренди за берлінську «Вікторію», де провів вісім матчів і забив два м'ячі. Іван вже викликався до збірної Ю двадцять один, проте провів лише один матч на лаві запасних, а за Ю дев'ятнадцять зіграв шість поєдинків та забив один гол. Житомирське Полісся офіційно оголосило про відхід ізраїльського півзахисника Офека Бітона. Футболіст, який, вочевидь, не вписався у плани нового головного тренера Руслана Ротаня, продовжить кар'єру на батьківщині, приєднавшись до клубу «Хапоель Хайфа». Цей трансфер свідчить про початок кадрових змін у команді після приходу нового наставника. Перехід відбувся на повноцінній основі, а контракт двадцятип'ятирічного футболіста з новим клубом розрахований до кінця поточного сезону.
За інформацією авторитетного порталу Трансфермаркт, сума трансферу склала двісті тисяч євро, що робить цю угоду збитковою для житомирського клубу. Варто зазначити, що кар'єра Бітона в Україні виявилась нетривалою. Він приєднався до Полісся лише в січні дві тисячі двадцять п'ятого року з Єрусалимського Хапоеля. І тоді за його перехід було сплачено двісті п'ятдесят тисяч євро. За цей час ізраїльтянин встиг провести лише п'ять матчів за першу команду, в яких відзначився однією гольовою передачею. Також на його рахунку є один виступ за дубль, де він забив два голи. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.